Не щастить бетону у сьогоднішніх новинах. То його витісняли три D-пікселі, а тепер гриби. Я вже розповідала вам сьогодні, яку проблему для екології становить бетон. Але ще однією проблемою є те, що замінити його непросто, адже спершу потрібно знайти екологічні матеріали, які будуть такими ж міцними, як бетон, і потребуватимуть мінімального обслуговування. Саме тому дослідники звернули увагу на інженерні живі матеріали І Л М, які поєднують організми, наприклад, бактерії, з неживими компонентами, що дає отриманому матеріалу унікальні властивості та структурні переваги, і менше залежить від цементу як зв'язуючого елементу. Дослідницька команда з університету штату Монтана розробила будівельний матеріал на основі грибкового міцелію та спеціально підібраних бактерій. Цей гібридний матеріал долає два основні виклики, пов'язані з І Л М. По-перше, такі матеріали зазвичай живуть лише кілька днів або тижнів, якщо середовище нестабільне. По-друге, процес